Визнати, що ми не контролюємо нашого життя. Вітаю вас, добрі люди! Кожна людина має вибір, як жити то життя і переживати всі виклики, які ми отримуємо в нашому житті. Страждання не є кара Господня. У Святому Письмі страждання переживається як інструмент перетворення, освячення. Розберемося, як все це працює, як страждання прийняті, пережиті з вірою, є необхідним етапом для досягнення справжньої духовної зрілості та глибокого щастя. Страждання має на цілі не знищення нас, а відшліфовування нас, як робота над діамантом. Не завжди вона є приємною. Зрештою, все, що цінне в нашому житті, має свою ціну. Біль і страждання є необхідною складовою для щастя. Це певний етап, який нам варто пройти, і які зробимо висновки після пережитого, вплине на майбутнє наше життя, наше щастя. Що руйнує біль? Ви будете дуже здивовані, страждання руйнує передусім ілюзію контролю. Страждання змушує нас визнати, що ми не контролюємо нашого життя. І це перший крок до того, щоб довірити своє життя Господу. Страждання руйнує ілюзію самодостатності. Ми розуміємо, коли залишаємося сам на сам з горем, болю, хворобою, і ми не можемо з цим всім впоратись. Ми це розуміємо. І це незалежності, скільки в нас мільярдів, мільйонів доларів і впливових друзів. Не від того залежить наше життя, а залежить від того, наскільки ми близько Господа, наскільки ми йому довіряємо. Це дає нам можливість зрозуміти, що без Бога ми не можемо багато. Така правда. Подобається це комусь чи ні? Я не знаю жодної людини, котра в ситуаціях важких не звернулась би до Господа. Добрі люди, підписуйтесь на мій канал. Тут про все, що робить нас щасливими. Лайкайте, коментуйте. Нехай Господь вас щедро благословляє. Терпіння, страждання Знищує ілюзію миттєвого щастя, навчає, що справжній мир, спокій в серці – це благодать, який не залежить від зовнішніх обставин. Що страждання створює? Що Біблія говорить нам про це? У Римлян 5, вірш 3 до 5 ми читаємо. Знаємо, що від скорботи родиться терпіння, а від терпіння – досвід, а від досвіду – надія, а надія не посоромить. Страждання додає нам витривалості. Страждання робить нас, знаєте, загартованими. Там, де інші втікають, люди, котрі пережили з гідністю і мудрістю страждання, отримують здатність бути присутніми і витримувати. Я коли слухала розповіді наших героїв, захисників, котрі були у полоні, і я ніколи не забуду, як один молодий хлопець розповідав, що кожного дня в колонії він просив почитати Біблію. І кожен раз, коли він про це просив, його били. Але йому давали цю Біблію. І він казав, що це допомогло йому вистояти. От, власне, слова зі Святого Письма допомогли йому вистояти. Він знав, що його опора – це Господь. От знаєте, коли ти розумієш, оце є моя єдина основна в цій ситуації опора. Більше ніхто і ніщо не здатний мені допомогти. Така людина, котра опирається і всім своїм розумом, всім своїм серцем з Богом з'єднується і довіряє йому своє життя, така людина вистоїть будь-що в міру фізичних сил. Така людина не тільки вистоїть, а залишиться людиною. Тому що, ви розумієте, є страждання настільки сильні, що після них просто люди зруйновані фізично, морально, духовно. І тут йдеться про те, щоб вистояти і залишитися живим, а залишитись здоровим після всього пережитого. Здоровим духовно, психічно – це найважливіше. Страждання створює також в нас досвід. По-іншому – зрілість, дає мудрість, яку ми не можемо навчитися з книг. Ніщо так мудрості людям не додає, як страждання. Саме головне, страждання дає нам надію, яка ґрунтується не на обставинах, а на вірності Господу. Я пам'ятаю, коли прийшла до мого одного друга священика, це Ярка. Я знала, що його тато хворіє раком. Я дивлюсь, що він пакує сумки, питаюся: «Отче, ви куди їдете?» А він каже: «Я їду до мого батьківського дому, тому що мій тато помер сьогодні вранці». І я була в шоці, тому що я не побачила смутку в очах цього священика. Він завжди був дуже радісною і щасливою людиною. Надзвичайно добрий, святий священик. Я була в шоці, що він не був згорований, знаєте, не був прибитим цим болем, що його тато помер. Я запитала, як це можливо. А він мені каже, як я можу бути засмученим тим, що мій тато зараз тішиться небом, тішиться Господом Богом. Нарешті він з'єднався з Богом. І оце такий для мене вищий пілотаж. Вищий пілотаж довіри, надії Господа. Він це горе пережив з надією. З надією і мудрістю дивитися вперед. Як прийняти те, що ми не можемо змінити? Терпіння – це не пасивне очікування, а активна довіра Богу. Коли все валиться, коли все зруйноване, людина має вибір – розбити своє бачення про майбутнє, зануритись в розпач або сказати: «Господи, Ти мені все дав і Ти все взяв», так як сказав Іов. Господи Боже, Тобі слава і подяка за все. Довіра Господу полягає, власне, на прийнятті не тільки доброго, але всього іншого, що відбувається в нашому житті. Терпіння змінює фокус. Фокус на життя. Терпіння дає можливість шукати сенс у цьому стражданні, а не лише його причину. Ми отримуємо цей біль і досвід страждання, ми не завжди і розуміємо сенс страждання. Але повірте мені, з часом ви побачите. Якщо ви правильно переживаєте своє страждання, якщо воно вас робить кращими, добрішими, значить, ви трансформуєтесь. Значить, Бог може через вас робити цей світ кращим. І ви його знаряддя. У мене є подруга, знаєте, подруга по нещастю.
І в неї є дитина. От ця подруга, коли ми зустрілись, розповідає мені, що вона зустріла одну жінку на інвалідному візку. І оця жінка не могла переїхати, знаєте, тому що в неї були руки всі в мозолях, в неї візок поламався. Вона не могла піднятися, зайти в приміщення. Коли вона їй допомогла, розговорилася, потім повезла її в інше, в третє місце. І послужила вона цій дівчині на протязі декількох годин, допомагала. І коли вони спілкувались, дуже багато цікавих речей вийшло. І оця моя подруга розповідала мені цю історію, вона була здивована, чому це сталося з нею. І я відчувала велику радість від неї, що вона могла служити цій людині. Задала запитання моїй подрузі, чи коли би у тебе не було того досвіду, страждання з твоєю дитиною, чи ти би була відкрита на інших людей, на їхні страждання, на їхні потреби? Я собі задаю це запитання весь час. І ви знаєте, не завжди ми бачимо потреби інших людей, допоки самі не станемо потребуючими. Терпіння відшліфовує наш характер, робить нас кращими, більш співчутливими, а не егоїстичними. Бог вибирає такий ключ до людини. Чому? Я не знаю. Але я знаю точно, що цей ключ працює. Як перетворити біль на служіння. Людина, яка пройшла через страждання, випробування, здатна краще слухати та розуміти біль інших. Розуміти біль і страждання – це наслідувати Христа також, що дуже важливо. В цьому суть християнства – наслідувати Христа. Тому що Христос прийняв виклик, прийняв страждання з гідністю і виконав волю Божу. Христос був до нас подібний у всьому, окрім гріха. Знаєте, коли можна задати собі запитання, от як трансформувати біль, страждання у мій особистий розвиток? Одна з практик святих – це коли тебе щось болить, коли ти переживаєш хворобу, духовні випробування, будь-які випробування, котрі тебе дуже болять. По-перше, віддай їх Господу. Каже: Боже, без Тебе я не впораюсь пережити це. Це занадто важко для мене. Це занадто болить. Господи, допоможи, щоб Цей біль я пережив з гідністю, щоб цей біль зробив мене кращим, щоб ця хвороба допомогла мені бути кращим. Відшліфуй мене, Господи. І ще дуже важливо, якщо ви знаєте, що у когось є страждання, біль, горе, і ви також це переживаєте, ви можете віддати своє горе, свій біль, свою хворобу в офірі за цю людину. Як це працює? Ми з покорою приймаємо те, що відбувається, і ми кажемо: Господи, я хочу допомогти цій людині, хоча ти сам дуже страждаєш і болить, болить тебе. Ти знаєш, що хтось поряд ще має більшу біду, більший розпач. Підтримай. Підтримай цю людину. Віддай свій біль за цю людину Господу Богу. Саме так. Задайте собі запитання, коли мій біль перестане бути моїм і стане інструментом для служіння іншому. Це допоможе перетворити страждання на сенс і відновлює зв'язок з ближнім. Страждання переживають усі, віруючі і невіруючі, багаті і бідні. Подивіться, найбагатші, найвпливовіші люди цього світу хворіють раком і помирають. Всі ми ходимо по цій землі, маємо емоції, маємо серце, маємо життя і маємо випробування. І те, як ми переживемо ці страждання, як вони вплинуть на дальше наше життя, залежить тільки і виключно від нас. Ми можемо це контролювати. Це доведено вже психологами і іншими науковцями світу. Чи воно нас зламає, чи надасть нашому життю сенс? Задай собі це запитання. Те, що я зараз переживаю, мене знищить чи додасть мені сили? Без Бога страждання залишається емоційною математикою. Біль мінус сенс дорівнює відчаю. Терпіння без віри робить нас слабкими, зруйнованими. Терпіння в християнському сенсі значення – це витривалість, що живиться надією. Ми знаємо, що у кінці цього болю на нас чекає щось більше. Більше, ніж просто повернення до старого життя. Після прожитого будь-якого болю, внутрішнього, зовнішнього, духовного, фізичного, людина вже ніколи не буде такою, як вона була. Після цього досвіду ви будете або набагато кращі, або зруйновані. Терпіння, страждання змінює нас. Ми стаємо новими, кращими або новими, але зіпсованими, знищеними. Все, що я пережила важке в моєму житті, не завжди я переживала з гідністю, не завжди я проходила всі дороги з Богом. Коли я йшла без Бога, жила то життя, і як ці страждання руйнували мене, і коли я почала проживати моє життя, бачити, як ці страждання мене змінюють і роблять мене кращою, добрішою, тому що я їх переживаю з Господом, я перестала боятись випробувань. Я до них готова. Я кажу завжди: Господи, роби зі мною все, що хочеш. Я тобі довіряю. Тільки будь зі мною, будь в моєму житті. І я тоді зможу все. Добрі люди, будь ласка, підпишіться. Це дуже важливо. Підпишіться на мій канал. Підтримайте мене. Всього вам самого доброго, добрі люди. Нехай Господь вас щедро благословляє. Нехай вас надихає і додає вам сили.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.